Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-T V. Сьогодні трошки про те, що вдалося зробити за минулий тиждень і що планую на наступний. Я далекі плани не роблю, і навіть не тому, що зараз такий час, що не наплануєш, а тому, що, чесно кажучи, все, що я собі ставлю в план, зазвичай нічого не здійснюю саме за планом. Все одно десь роблю щось інше, переключаюся, бо мене щось відволікає від того, що я намітила собі. Ну, це зазвичай стосується того, що я планую стосовно самої себе. То, що <laughs> стосується інших, то вже інше питання. Довгих теж в'язовлогів, як ви, може, помітили, я не знімаю, бо я не вмію це сьогодні трошки, завтра трошки, бо в мене сьогодні і завтра це тільки субота і неділя, коли я трошки щось можу таке зробити, порукодільничати і трошки себе побавити тим, що відволікаюсь рукоділлям від того, що навколо діється. Тому що вихідні видалися дуже неспокійні, ви знаєте, і е, вчора не було світла, я зранку встигла зняти коротенький е, звіт у проєкті «Дівчатка такі дівчатка» і встигла викласти. І дуже вам дякую е, тим, хто приділив увагу і подивився, е, тому що е, в мене виходить чи не виходить, чи не дуже виходить. Дякую, дякую за підтримку. В мене канал ще, ну, дуже молодий і маленький, але, ну, так приємно, коли такі хороші, добрі наші українські дівчатка, майстрині підтримують. Це надихає, це надихає і хочеться ще щось таке цікаве зробити. Що в мене вдалося, крім оцього проєкту «Дівчатка такі дівчатка», зробити? Вчора, вчора, коли не було світла, я, звичайно, не могла в'язати ажур, ну, який потребує уваги, і тому при свічці трошки згадала, що в мене ж лежить ота тепла-тепла оверсайз жилетка, яка планувалась на зиму і яку я так і не не дов'язала. Тому я вчора взяла себе в руки, взяла в руки спиці і зв'язала, закінчила спинку своєї жилетки. Вона така досить величенька. Оце в мене така стокова пряжа була, навіть не знаю, що це за склад е, Просто вона тепла і вона дуже підійшла <laughs> одна до одної. Це не зовсім мої поєднання, рожевий то ну, не мій колір. Але мені здалося, що якщо потім горловинку я оброблю теж сірим, то може бути, може бути. В чому особливість цього жилета? Тут дуже довга спущена пройма і таке трошки скошене плече. Ну, я потім, коли перейду на руки, я вам дещо докладніше покажу. А планувалося взагалі-то зв'язати щось на кшталт от оцього жилета. Це в мене, бачите, таке дуже-дуже довге спущене плече і потім довга-довга спущена пройма. Ось такий він, такий огромний, такий великий, м'якенький, м'якенький. І він мене, оце, оцей жилет, врятував цієї зими, просто врятував. Тому що я його і на плаття, і на гольф, під джинси, і на роботі я себе почуваю в ньому затишно, як вдома. Я тому і дуже люблю такі речі, в яких почуваєшся як вдома. Не треба там тримати фігуру, <laughs> втягувати живота, а просто займаєшся тим, чим ти маєш займатися, і тебе нічого не відволікає. Тепло, затишно, більш нічого і не треба. Ну і колір же ж, ну ви ж розумієте, <laughs> все, що я люблю, яскраве, ось таке. Ну, і треба вам сказати, що це, цей жилет вже в мене не перший рік, і ось взимку він мене завжди рятував. Так що оце я вам зараз трошки розповім про цей жилет, що я в'яжу. Може, кому, комусь буде цікаво, як я роблю розрахунки на такі речі. Я, чесно кажучи, для себе особливих розрахунків не роблю. Я роблю тільки об'єм, який мене влаштовує, і все. А далі, ну, сама на себе в'яжу, то я прикладаю і я бачу, більше зв'язати, менше, десь убавити, десь прибавити. То коли вже на замовлення я в'язала, то ну, сто мірок. Вплоть <laughs> по сантиметриках, по сантиметриках, бо то ж таке діло, то ж не собі, то треба, щоб сиділо як треба. А на себе можна в'язати з закритими очима.
Так що давайте перейдемо до, до відео з, з руками, і я вам трошки розповім про е, цей жилет і ще трошки про те, що я зробила для декору е, домівки. То теж в мене було трошки часу, зараз все покажу. Ось трошки ближче до мого оверсайз жилета. Пряжа товста, для мене доволі товста. Я е, зазвичай в'яжу на дуже тонких спицях, дуже тонкими нитками. І не люблю в'язати нитками ускладнення, перемотувати, змотувати. Мені подобаються, ну, зазвичай спиці двійка, це мої улюблені. І така пряжа, ну, як зазвичайний алізе, зазвичайний акрил, який не змотаний з ниточок з тонких, не, не бобінна пряжа. І оце я собі <laughs> зазвичай колупаюсь довго-довго, з задоволенням. Дуже люблю такі речі. Але ж на зиму зрозуміло, що треба в'язати щось тепліше. І зараз перебирати не приходиться, яка пряжа є, такою в'яжемо. Єдине, що я знайшла, оце в мене спиці, мабуть, трічка. І я в'яжу ось цими спицями, це мої улюблені класичні довгі спиці. Ну, в один бік в'яжу такими, а в інший бік в'яжу ось такими дерев'яними. Чому так? Тому що оця спиця в мене одна залишилась, де решта не знаю. А чому дерев'яні спиці, можна ж було тільки на них <laughs> зв'язати? А тому що, чесно кажучи, дуже полюбляю дерев'яні спиці, але моя киця теж їх полюбляє. І тому кончики на спицях стають заусеничками, бо вона їх, якщо не спрятати, жує. І тому можна користуватися тільки <laughs> однією стороною. А інші спиці в мене зараз зайняті, і тому ось так в мене виходить. Ну, але мене це зовсім не бентежить, мені подобаються так, такі <laughs> труднощі, які треба е, вирішувати, що з ними робити. Це, це не складно, це навіть десь забавно. Е, я набирала сто двадцять петель на резиночку. Резинка більше, ніж я, набагато. Тобто це буде такий дуже-дуже свободний, свободний жилет, під який можна одягти ще там дві-три кофтинки. І все. Далі ніяких не прибавок, не убавок. Розрахувала, наскільки мені вистачить рожевої пряжі, тобто от на відрізок знизу і трошки поверх. Пройма в мене низька, і я скорочувала в кожному лицьовому рядку по одній петлі і зразу, одразу в'язала обв'язку, щоб вже потім з цим не заморочуватись. Далі скошене плече, трошки скошеного плеча, бо буде дуже великий виріз горловинка. І оце я потім, коли я закінчу роботу, якщо вам буде цікаво, я поділюся розрахунками, як скорочувати ось це плече і як я скорочую горловинку, щоб вона була отака рівнесенька, і її можна було, ну, просто обв'язати. Я зазвичай обв'язую або гачком, тон в тон, такою косичкою, або роблю резиночку один на один, ну, може так і зроблю сіреньку, ну, подивимось, яких ниток залишиться більше, таку обв'язку і зроблю. Тобто мені залишиться тільки зв'язати перед, але попереду я хочу трошки його різноманітнити і пустити якийсь, ну, трошки тіньового, мабуть, малюнку, не знаю. Ну, щось таке, щоб воно було, ну, ну не зовсім рівне, оце лицьова гладь, це полотно, це мені для себе так не подобається. Якщо б хоч пряжа була б така секційна, а просто ну, звичайне рівне полотно, воно мене, ну, якось не надихає <laughs> на подвиги в'язальні. Так що оце, оце, оце таке. Ну, я вже, скажімо так, пишаюсь собою, що я хоч закінчила один, ви, один, одну частину виробу, і мені залишається тільки зробити перед. І я сподіваюся, що, ну, до лютого, до морозів в лютому я собі обновку зроблю. Ось в мене рожеві і є ще моточок сіреньких, я сподіваюся, вистачить. І що ще я хотіла вам розповісти про, про домашній декор. Я згадала про бабусіни квадрати, в мене були залишки, залишки, залишки. А коли в мене багато залишків, то в мене потім виходять отакі речі. Це в мене буде Накидка на кухонний табурет. Я дуже полюбляю такі речі в домі. Ну, не знаю. Зрозуміло, якщо ну, в сучасних квартирах, то, мабуть, хтось вважає це недоречним, таке бабусине, там, селянське. Не знаю, я дуже люблю ті речі, які зроблені руками саме для дому. От, ось, ну, от затишні, ну такі вони рідні, милі. Ну, просто для мене це, ну, заходиш на кухню і просто хочеться там їсти, а не нести <laughs> тарілку з їжею та чай в кімнату до телев... до телевізора. А це таке споріднення з традиціями родини. Ось в мене ще дві. Мені ще один квадратик треба буде зробити, і це в мене одна така річ вже буде готова. І саме головне, моя киця теж цінить таку ручну творчість. Вона дуже полюбляє такі, <laughs> такі накидочки. Чому я її взялась в'язати? Тому що е, дещо вже вийшло зі строю, можна так сказати. Анфісочка моя е, постаралася. Я її за це ніколи не ругаю, тому що не сварю, тому що в мене <laughs> є можливість зробити їй ще щось новеньке. Якщо хтось бачив, я обіцяла їй зробити таку накидку на її улюблене місце з тих зразків, що я в'яжу в майстер-класах. Але потім я згадала, що в мене ж є ось такі шикарні бабусіни квадрати, в мене було декілька. І я відкладала маленькі-маленькі клубочки, коли вони в тон підходили. І дивлюсь, що в мене ж, <laughs> ну, вже ж є з чого в'язати і щось зробити, щоб воно було таке, таке домашнє-домашнє і для мене, і для неї. Тобто всю родину я задовільнила. Ось все, все, що мені вдалося за цей тиждень. Я розумію, що це мало, що це якось, ну, дівчата в'яжуть, боже, скільки ж вони в'яжуть, скільки ви, ну, ну ви, дівчата, просто молодці. Ну, такі ви в мене майстрині, майстрині, ну, з такими золотими руками. Як вам вдається розпланувати свій час і все це зробити за такий короткий час, я просто, я пишаюся вами, <laughs> пишаюся нашими українськими дівчатами, які, незважаючи ні на що, вміють і себе порадувати, а більше порадувати близьких, рідних і не близьких, нерідних людей, зробити стільки добра і краси. Так що, ну, я буду намагатися не відставати. Наступного тижня майстер-класів, ну, мабуть, не знаю, один-два, може, я встигну сьогодні, що встигну зробити, зроблю по візерункам. І наступного, е, наступні вихідні я збираюся зробити ще ж один звіт е, в проєкті «Дівчатка такі дівчатка», е, бо мені вже там теж е, так кортить дов'язати хоча б, хоча б перед або спинку, бо там я так замахнулася на светрик, ну не знаю. Рукава, то таке, то таке діло. Подивимось. Подивимось, як воно буде. Дівчатка, всім добра, всім миру, бережіть себе, бережіть себе, незважаючи ні на що, життя – це основне, за що зараз треба боротися. Все інше зв'яжемо і все буде добре. Всім легких петельок. Побачимось!